На вихідних на більшій частині території України утримається волога погода з опадами та коливаннями атмосферного тиску. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич. Він розказав, що середина квітня цього року характеризується нестійким характером погоди та надмірними опадами. Температурний фон при цьому коливається в межах кліматичної норми, а на лівобережжі країни навіть вище за норму на 1-3 градуси. У найближчі дві доби погодні умови західних областей визначатимуться впливом поля зниженого тиску та атмосферних опадів. Температура повітря очікується досить високою, прогнозує синоптик. Водночас, за його даними, на північні та східні області України поширяться прохолодні повітряні маси з північного сходу. Середньодобова температура у вказаних регіонах знизиться на 2-4 градуси, а кількість опадів суттєво зменшиться. 15 квітня у західних областях очікується дощова погода. Вдень місцями пройдуть значні дощі у супроводі гроз та дрібного граду. Температура повітря вночі плюс 4, плюс 9, вдень від плюс 9 до плюс 14 градусів. У північних областях вночі місцями невеликий дощ. Вдень у Київській та Чернігівській областях пройдуть короткочасні дощі. На Сумщині без істотних опадів. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 7, вдень від плюс 7 до плюс 12 градусів. У центральних областях мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 8, вдень від плюс 10 до плюс 15. На півдні України переважно без опадів. Лише вдень на Одещині та Миколаївщині очікуються короткочасні дощі. Місцями грози. Температура повітря вночі плюс 5, плюс 10, вдень від плюс 14 до плюс 19. У Криму від плюс 18 до плюс 23 градусів. У східній частині країни вночі пройдуть опади у вигляді дощу з мокрим снігом. Вдень місцями невеликий дощ. Температура повітря вночі становитиме плюс 1, плюс 6, вдень від плюс 6 до плюс 11. 16 квітня у західних областях вночі очікується невеликий дощ, вдень помірні опади із грозами та місцями градом. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 7, вдень від плюс 14 до плюс 19 градусів. У північних областях вночі очікується дощ, а вдень буде без істотних опадів. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 8, вдень від плюс 8 до плюс 13, у Київській області до плюс 16 градусів, у центральних областях без істотних опадів. Лише вночі на Полтавщині пройде невеликий дощ. Температура повітря вночі плюс 4, плюс 9, вдень від плюс 12 до плюс 17 градусів. На півдні України вночі буде без істотних опадів. Вдень на Одещині та Миколаївщині невеликі короткочасні дощі. Також можливі грози. Вітер східний від 7 до 12 метрів в секунду. У Криму та Приазов'ї вдень пориви до 15-18 метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс 6, плюс 11, вдень від плюс 15 до плюс 20 градусів. У східних областях істотних опадів не передбачається. Вітер східний від 5 до 10 метрів в секунду. Температура повітря вночі від 0 до плюс 5.
а вдень від плюс 8 до плюс 13 градусів. Про похолодання на вихідних свідчать й дані погода УНІАН. Зокрема, 15 квітня практично по всій країні очікується похолодання, а подекуди дощитиме, а у неділю 16 квітня опадів стане більше, але температура повітря почне підвищуватися. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.